Отже, зараз почнеться найцікавіше. Ну, вже два з половиною роки цьому опенечку ще. Всім вітання, слава Україні! Як бачите, залізо таке хащі. Тут це бур'яну. Ось наша приблуда. Ой. Приїхав забрати дерево, яке вже лежить три роки. Ми його спиляли, коли взяли цей город. Вон наш город. Ой. Взяли город в кінці двадцять першого року, оцю нашу фазенду і почали випилювати. Ну, оце десь приблизно, оце поки у нас город закінчується, оце все ми починали оттуда, пиляли, пиляли, ну і дещо залишали те, що я думав на пилораму. А так, оце три роки вже лежить. Отакі дерева. Тож хочу зараз спробувати поперевозити, не знаю. Оце найбільше дерево, тут більше чотирьох метрів. Тож воно щось вийде, але чи візьме моя пилорама, чи не візьме. Ну, це вже побачимо на місці. Ну, зараз не про те, зараз я буду перевозити. Не знаю, встигну вже вечеріє, встигну всі три. Ну, думаю, щось вам показати. Тож цю машинку, приблуду, колодовоз, я її зробив не для того, щоб дрова возити, а для того, щоб перевозити колоди, які можна розпиляти на пилорамі. Щоб була якась шильовочка, досточка. От, багато я тоді, як почали випилювати, попиляв на дрова. Ну, а дещо залишав. Ну, воно, здається, ще не трухле, ще живе. Тож, що з неї вийде. А зараз будемо грузити. Поки не перевернув, зараз хочу взяти один цепочок і примотати за верхушечку, щоб легше було опускати. Зараз все побачите.
Отже, перша колодка їде додому. Отак воно виглядає все. Досить чудово. Ув'язав. Нікуди вона не дінеться. Поїхали. Одвіз я першу колоду, вже приїхав, підчепив і другу. Це така коротенька вийшла. Я навіть не глушив трактора. Ну, я не знімав, нічого не показував. Тут, я думаю, все зрозуміло, що тут досить неважко. Просто підчепив, перевернув і все. Зараз відвезу, потім уже покажу, як буду цю чіпляти. Сподіваюсь, все вийде. Поїхав. А, да, і ще хочу вам показати, щоб не було таких запитань, висказувань, що поїхав десь в лісі чи в посадки, накрав. Це той гектар города, який ми взяли в кінці двадцять першого року. О, тож оці всі кущі нам треба було випиляти, викорчувати. Ну, аби не війна, можливо, ми б найняли трактора, це все зробили, а так ми собі. Я вас покажу. Ось наше города, ось тут, де ми садили гарбузи. Зараз перейду через кущі. І ви самі все побачите. Ось наша кукурузка. Що не всю вирвали. Тут гарбузики були. Ну, ось наш город. А вон тракторець. Це також ми звідси почали вирубувати. Ну, воно, ви розумієте, літом дуже росте. Ось навіть той грибочок, який я в перший рік, як випилювали, випиляв. Отакий ось грибочок. Опенячок росте.
Ну, вже два з половиною роки цьому опенечку, ще свіженький. От, ладно, їду додому. Треба ще одну колоду забрати і відвезти сьогодні. Чому я так поспішаю? Тому що зараз тверда дорога, снігу немає. Бо як випаде сніг, я тоді цим тракторцем нікуди не поїду, бо він легенький, він буксує. Все, поїхав. Одвіз я другу колоду, все добре, без пригод. Отже, зараз почнеться найцікавіше. Я думаю, вам буде цікаво, як буде ця колодка. Ну, мені теж дуже цікаво, як я її повезу, чи не повезу. Зараз спробую її причепити. Так, запрягаюся, розматую цепочки, підчіпляю, зараз покажу вам. Так, так, так. Упарився. Фух.
Треба заводити трактора. Не хоче. Зараз трошки під'їду. Ну що вам сказати. Один управиться, не знаю, як ще довезу. Ну а так підчепити. Колодка чотири двадцять. Скільки забув, я міряв. Зараз ми по цьому тоншому кінцю заміряємо. Так, що тут? Ну, сорок п'ять. Як ви бачите. С-, ну, в кого там кубатурник є близько. чотири метри сорок п'ять діаметр. Десь нуль шість куба. Я так думаю, навіть не нуль шість, а десь нуль сім куба, не менше нуль сімдесят п'ять. Ну, більше, ніж півтони ваги. Не знаю, був у мене кубатурник, залишився на роботі там, де я працював на пилорамі. Тож зараз поки так. Все на око. Ладно, зараз заведу, трішки здам назад і підчеплюся. І побачимо, як буду їхати далі. Все гаразд, довезли без пригод. Отаку ось колоду здорову. Це маленька. Ну і третя. Всі три колоди. От скільки треба людей, щоб отаку колоду загрузити на прицеп і привезти. Ну, тому що мій тракторець його не потягне, це або здоровим трактором тягом, або грузити треба. А так один, сам, ви все бачили. Доволі легко. Її навіть можна цю колоду зараз руками перекачувати куди треба.
Те, що вона дуже здорова важка, так так трошки важка. А так взагалі треба, кудись перекатив, переїхав. От. Ну, а ладно. Нехай поки так постоїть, а потім куди треба, ми її відправимо. Отже, оця приблуда випробування пройшла. Тож будемо користуватися при нагоді, якщо щось треба буде привезти. Доволі гарно, легко. Так і ще, що найважче було, ну в оцій колоді, ті колоди взагалі там просто легко. В оцій колоді найважче було це перехилити оцю, оцю трубу, е, поставити її в горизонтальне положення, тому що важке треба було, щоб приподняти. Тож, якби з кимсь удвох, взагалі, я думаю, тут би ніяких проблем не виникало б. От так. І добре. Як приблуда? <laughs> Да, ну добре.
Дружок, во, каже.
<laughs> О.
Отак, во.
Ну все, дякую, що були з нами. Трішки показав, як працює ця е, тачка для колод, лісовоз чи колодовоз. Отже, все працює, все добре. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.